Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити наш перший рекламний обліковий запис в бізнес-центрі TikTok. Так? Отож, давайте для початку перейдемо до нашого особистого рекламного облікового запису, так? Тобто не створеного в бізнес-центрі. От, далі нам необхідно в лівій частині вверху навести на піктограмку U, тобто user, так, і знайти бізнес-центр. Ну, відповідно, перейти до нього. Звісно, що посилання я закріплю в описі до цього відео. Натискаємо. Так, є, наш бізнес-центр завантажився. Як бачите, у нас тут уже створений перший наш бізнес-центр, який ми створювали в попередньому відео. Ви можете, звісно, що його переглянути, я закріплю в описі або десь в правому куті з'явилось по підкасті. Якщо ви ще цей крок не пройшли, можете перейти, переглянути і, відповідно, його зробити. Ну і, до речі, не забувайте підписуватися на канал. Так? Добре, давайте далі. Переходимо до нашого бізнес-центру, натискаємо, відповідно, завантажується інтерфейс. Так, скіпаємо тур. Як бачите, у мене повний доступ, тобто я адмін та фінансовий менеджер. Далі, відповідно, в лівій частині нам необхідно знайти керування, і, відповідно, в цьому керуванні нам необхідно знайти облікові записи, так, тобто accounts. Натискаємо на них. От, і тут нам для початку необхідно, відповідно, додати нашу інформацію про нашу компанію. Так, а наступним кроком це вже буде безпосередньо створення рекламного облікового запису. От. Також тут ми можемо додавати TikTok аккаунти, так, і TikTok One аккаунти, тобто облікові записи. Добре, давайте я заповню цю інформацію. Для початку нам потрібно заповнити нашу нішу, тобто Industry. Натискаємо. Я виберу, якщо у вас e-commerce, ви вибираєте e-commerce, якщо ви там по лідогенерації продаєте якісь навчальні курси, можете це вибрати. Це не критично, не важливо, ви можете просто вибрати інше, інше, так, і залишити. Далі необхідно ввести контактне ім'я особи, давайте я його введу. Так, є. Далі, відповідно, контактну пошту, як бачите, воно підтягує вже тут після того, як ми створили, тобто перед створенням бізнес-центру ми заповнювали контактні дані, відповідно, воно вже сюди підтягнуло. Так? От, ну і, відповідно, далі нам необхідно ввести номер телефону. Давайте я це швиденько зроблю. Чудово, я номер телефону ввів, далі необхідно натиснути на кнопку Submit, тобто підтвердити, натискаємо, очікуємо. Так, далі, відповідно, нам необхідно вибрати дві опції, тобто ми можемо створити новий рекламний кабінет, а можемо надати, точніше, запитати доступ до наявного вже рекламного кабінету. Так, от наразі нам необхідно просто створити новий рекламний обліковий запис, тому ми натискаємо на Create New, тобто створити новий. Далі нам необхідно ввести інформацію. Для початку нам необхідно ввести назву нашого рекламного облікового запису. Давайте я це зроблю.
Так, є. Далі нам необхідно ввести наш веб-сайт, але це, як бачите, опціонально. Якщо його немає, то, в принципі, нічого страшного, можна пропустити. Далі нам необхідно ввести, відповідно, нашу часову зону. Так, вибираємо і шукаємо Європу, так, європейську часову зону. Так, трошки прогортуємо і можна ось цю вибрати. Ось. Так, далі натискаємо на кнопку Next. Тобто далі, ось, відповідно, нам потрібно зробити ще верифікацію, тобто необхідно нам ввести ім'я контактної особи, також ми можемо ввести контактне імейл особи, тобто хто буде відповідати за цей обліковий запис, і, відповідно, номер. От, але якщо ми помітимо, то тут у нас це опціонально, тобто ми можемо це все не робити і можемо просто натиснути на кнопку Submit, а можемо, відповідно, заповнити ці поля. Так? От, тобто номер телефону відповідального за цей обліковий запис, ім'я, імейл тощо, тощо. От, можна це зробити пізніше, можна це зробити зараз. Так? Тобто я можу, в принципі, пропустити це і натиснути підтвердити, так, Submit. Тому натискаємо. Так, все. Відповідно, наш перший рекламний обліковий запис створився, як ми бачимо, так, от, але ми можемо спостерігати, що необхідно ввести, відповідно, спосіб оплати. Тобто для того, щоб рекламний обліковий запис запрацював, відповідно, нам необхідно буде потім додати спосіб оплати. От. Ми будемо це все розглядати вже повне налаштування рекламно-облікового запису і запуск рекламних кампаній вже в наступному відео. Ось тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Також можете підписатись на телеграм-спільноту по бажанню. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки. Якщо у вас виникли якісь певні запитання чи уточнення, також пишіть в коментарях, стараюся всім відповідати. Ну і в цілому на сьогодні це все. От, до нових зустрічей.